Холод та вітер, хіба звернеш на них увагу, якщо йдеться про підтримку слабких та незахищених. Львів доєднався до міжнародного забігу проти сімейного та гендерного насилля. У парку Івана Франка буквально яблуку нема де впасти від бажаючих бігти марафон. Ну а в перших лавах, звісно ж, ті, хто бореться з сімейними та гендерними тиранами.
Ми біжимо кілометр цим парком і таким чином говоримо ні насильству. Ні насильству не лише домашньому, а й насильству російських злочинців на території України.
Старі, малі і навіть чотирилапі, до старту залишаються лічені хвилини. Аби забіг став вдалим, спортсмени-аматори розминають м'язи під наглядом інструкторів.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два.
Разом зі Львовом біжить і Ірпінь. Саме це місто стало символом цьогорічного марафону. Маршрут організатори назвали «Дорогою життя», як і ту, якою евакуювалися мешканці під час російської облоги.
Забіг є символічний, тому що свого часу, коли була евакуація, люди часом і в різні погодні умови, шукаючи безпечного місця перебування, тікали. Ми з вами сьогодні тут, щоб показати, що ми розуміємо.
Давайте всі подякуємо нашим Збройним силам. Без них ми би, звичайно, тут не стояли.
Акція підтримки жертв насилля триватиме 16 днів. Свою естафету Львів передає Чикаго та Словаччині. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик. «ПравдаТУТ», Львів.